Шахи з дизайном імітації мармуру та круті металеві фігури і фішки. Вишукані шахи, виконані в класичному стилі, цей набір стане не лише чудовим доповненням до вашої колекції, але й естетичною прикрасою будь-якого інтер'єру. Виготовлені з високоякісних матеріалів, даний комплект поєднує в собі красу та функціональність, забезпечуючи приємний ігровий досвід. Шахова дошка в крутому дизайні, що надає виробу розкішного вигляду та робить його привабливим подарунком для близьких або колег. Завдяки металевим фігурам і фішкам кожна гра стає незабутньою. Розмір дошки 39 на 39 см ідеально підходить як для домашнього використання, так і для подорожей. Такий комплект шах – ідеальний вибір для тих, хто цінує класичні настільні ігри та хоче додати нотку елегантності до свого дому. Імітація мармуру на поверхні дошки створює враження розкоші, а міцні металеві фігури гарантують довгий термін служби. Всередині дошки є спеціальне відділення для зберігання фігур, що дозволяє завжди тримати їх в порядку. Для замовлення переходьте на сайт або телефонуйте за номером, зазначеним на екрані.